Вітаю вас на каналі Квітуча Україна. Мене звати Аня, і попри те, що вже на вулиці майже зима, у мене знову новенька рослинка. Цю рослину я побачила лише місяць тому приблизно, і, якщо чесно, якби я її побачила на фотографії або десь у відео в інтернеті, то не факт, що я її б купила. Але так сталося, що я її побачила у дорослому вигляді вживу, і вона підкорила моє серце. І от так трапилось, що минулого тижня я побачила дуже цікаву пропозицію у продажу і не змогла собі відмовити у купівлі рослини. Хоча, насправді, мені вже потроху таки вдається не купувати рослини, відкладати всі свої забаганки на весну, та разом з тим цю рослинку я дуже-дуже захотіла. Так, сьогодні знову розпаковка, але перед тим, як я відкрию цю коробку, я хочу попросити вас перевірити, чи ви підписані на канал. Якщо раптом ще не підписані, то дуже-дуже прошу вас це зробити на підтримку україномовного контенту. Ну і разом з тим хочу нагадати, що зараз у моєму телеграм-каналі відбувається така дуже цікава подія, яка називається «Таємний Санта». В рамках цієї гри або активності, не знаю, як це правильно назвати, жеребкуванням будуть розподілені пари, люди один одному будуть готувати подаруночки, і в цих подаруночках будуть рослини або щось для рослин. Якщо ви хочете взяти участь, то, будь ласка, посилання на телеграм-канал є під відео, в телеграм-каналі є вся інформація з подробицями, з датами, що, коли і як. Переходьте на канал, підписуйтесь і ставайте таємним Сантою для когось, отримуйте подаруночки собі і давайте створюємо диво разом. Ну, а тепер давайте довгоочікувану посилочку мою подивимось, бо, чесно кажучи, у мене трошки калатає серце. Там рослинка, я не впевнена, що в ґрунті, наскільки я знаю, вона вкорінювалась у воді. Замовила я її ще минулого тижня, але у мене була відпусточка, я була відсутня вдома і, відповідно, попросила, щоб мені цю посилку відправили зараз. У дорозі вона була добу. І проблемка є в тому, що вчора, коли я її отримала, я її лишила отак в упаковці ще на ніч, пройшла ще майже доба. Ну, по-перше, не можна рослинки при такій погоді одразу відкривати, вони мають поступово прогріватися до кімнатної температури. А по-друге, у мене не було вчора ввечері світла і знімати в повній темряві відео, ну, це якось не комільфо. Тому я вирішила, що зніму його сьогодні. Рослинка там без води, і в якому вона стані зараз будемо дивитись.
Так, в коробочці ось так загорнуто в картон, поліетилен, далі шар утеплювача. Дякую продавцеві за утеплювач. Чомусь, начебто це зрозуміла річ, що має бути утеплювач зараз при такій температурі на вулиці. Але, дивлюсь, останнім часом не всі продавці додають утеплювач в пакування. Так, пакування тут було за окрему плату, можливо, завдяки цьому <laughs> вдалося досягти. І ось така рослинка. Так, вона у мосі вологому загорнута у стреч-плівку, трошки прим'ялася, і це циртосперма джонстона. Вона ж, ну, деякі так її називають, алоказія блек джек. Хоча це зовсім не алоказія, і я вам розповім, в чому різниця між алоказіями і циртоспермою. І мені просто неймовірно сподобалось ось це зелене листя з червоними такими яскравими прожилками. Але закохалась я в неї не стільки через ці кольори, які просто не перевершені, скільки через те, що на стеблі циртосперми Джонстона є шипи. І ця рослина дуже така, на вигляд, наче й агресивна, але разом з тим дуже декоративна і гарна. Так, ну що, коріння я зараз не буду патрати їй. Я думаю, що зараз я вам швиденько розповім взагалі про цю рослину, а потім ми разом будемо її саджати і тоді вже подивимося, що ж там всередині під плівкою. Отже, циртосперма джонстона. В чому ж різниця між ними та алоказіями? Насправді вони і ті, і інші, і також існують ще колоказії, вони всі відносяться до сімейства ароїдних, але це сімейство настільки різнобарвне, різноманітне, що туди входять абсолютно різні рослини. Якщо алоказія живе у нас у тропічних лісах, в добре дренованих ґрунтах, то ось ця красуня, вона полюбляє болото, як і колоказії. Тобто вона не так примхлива до повітропроникності ґрунту, вона любить більш такі глинисті, вологоутримуючі ґрунти. І при цьому вона любить, коли у неї коріння постійно вологе, постійно стоїть у водичці.
А таку циртосперму дуже класно можна вирощувати на напівгідропоніці, на гідропоніці, і також методом нижнього поливу автоматичного, коли горщик з двох частин і внутрішній горщик прямо стоїть у воді. Оце ідеальні умови для такої циртосперми. Що стосується освітлення, як і алоказії, вона полюбляє досить яскраве, але при цьому розсіяне світло. На сонечко її не бажано ставити на пряме і відкрите. І також є дуже-дуже велика різниця між алоказіями і циртоспермами, яка полягає у вологості повітря. І якщо, наприклад, у вас у кімнаті буде вологість повітря шістдесят-сімдесят відсотків, або навіть впаде до п'ятдесяти, то більшість алоказій, вони досить таки нормально будуть себе почувати. Їм погано стає, коли вологість падає до тридцяти-тридцяти п'яти. А ось циртосперма, вона більш вологолюбна і вона полюбляє дуже високу і постійно стабільну вологість. Не знаю, чи мені вдасться з нею подружитись, бо у мене насправді не така висока вологість, як могла б здатися. У мене є зволожувач повітря, але всі ми живемо в Україні, ну принаймні більшість, і всі розуміємо, що зараз, на жаль, цілодобово зволожувач працювати не може. Тому посаджу я її на гнотовий полив, як на мене, це ідеально для неї буде. І поставлю її під лампи поближче до зволожувача повітря. Принаймні тоді, коли він працюватиме, тоді хоч якось їй буде краще. Ну і трошки хочу сказати про шипи, навіщо взагалі шипи цій рослині. Ну дивіться, циртосперма росте у болоті. Вона має досить такі соковиті листя і е, стебла, і тому багато рослиноїдних тварин дуже часто там пасуться. Циртосперма з болота втікти не може, і захищається вона від тварин саме оцими шипами, які ростуть у неї на стеблі. У мене вони тут досить такі маленькі, але я вам покажу зараз, вставочку зроблю, як виглядає ця рослина дорослою. І думаю, що можна вже йти її саджати, і в ході посадки я вам розповім далі про цю рослинку. Так, друзі, я підготувала все до посадки. Хочу показати вам зараз цю рослинку ближче, бо в кімнаті, де я знімала перед тим, якраз не було світла і досить було темно. Подивіться на цей листочок. Він досить таки тоненький, але разом з тим просто неперевершений. Має таку текстуру цікаву. Ви бачите по відблисках, що така трошки, наче як пупирками.
Зараз хочу її розвернути, подивитись взагалі, скільки там корінців. По фото їх було небагато. І, до речі, щодо корінців, оскільки це відео вже пішло таке більш порівняльне по алоказіям, то хочу сказати вам, що є дуже велика різниця ще в розмноженні. Якщо алоказії, наприклад, можна розмножувати бульбою, то циртосперма, на жаль, бульбами не розмножується. Вона розмножується тільки дітками, прикореневими дітками. І як ми бачимо, корінців у неї взагалі ще майже немає. Але я все одно хочу її посадити, і я впевнена, що корінців вона напускає, якщо буде достатньо болотистим ґрунт. Для того, щоб він був досить таки болотистим, мабуть, от якраз тут найкраще і було б той самий універсальний магазинний ґрунт, який досить таки щільний і важкенький, але у мене його немає. У мене є тільки кокос з перлітом, і тому будемо виходити з того, що маємо. Кокос з перлітом для вологоємності я хочу додати дрібної соснової кори, бо кора дуже-дуже добре тримає вологу. Дрібна це вона ось така у мене зовсім, зовсім-зовсім дрібненька. Так, я тут на половині судочка цього замішаю, бо стаканчик буде однозначно малий. І також для вологоємності я хочу ось цей мох, який, в якому приїхала ця рослинка, міленько порізати. Мох дуже добре вбирає в себе воду, тримає її досить довго, тому я впевнена, що це буде хороший варіант для цієї рослинки. Ну, а загалом, скільки я вивчала тему, то просто максимально глинистий такий має бути мул, такий щільний якийсь субстрат. Туди можна домішати пісок, і в цілому такий ґрунт і використовують. Так, ось так це у мене буде. Я не впевнена, що такий рецепт ґрунта ідеальний для циртосперми Джонстона, але я думаю, що спробувати можна, тобто це я не навчаю вас, як треба робити, не обов'язково робити так, як я. Це мій експеримент. Далі, стаканчик у мене ось такий, горщичок. Я вже завела гніт, вивела його на дві сторони.
І цей гніт у мене буде сягати максимально високо. Тобто я його не стелю по дну, як завжди робимо з іншими рослинами, а я його просто ось таким чином вивела нагору і просто потім трошки підтягну вниз. Ну, коротше, зараз подивитесь. Так, ну що, мабуть, треба якось щільно його, я так думаю, набити. Ставлю рослинку. І є у мене така підозра, що триматися без опори вона не захоче. Тому зараз буду думати, на що її прикріпити. Так, ну що, друзі, палички від суші рулять. Буду використовувати одну з них. Вставляю її ось так у горщик і прикріплю за допомогою ось такої прищіпочки. В цьому моменті, мабуть, варто зауважити, що багато представників ароїдних рослин є ядовитими. І якщо алоказії є ядовитими, то ось ця циртосперма, вона є ще більш ядовитою, ніж алоказії, оскільки вмістить в собі більше різних отруйних речовин. Ось таким чином виглядає посаджена рослинка. І тепер мені потрібно трошки підтягнути гніт. Ось дивіться, як я це роблю. Ось так приблизно десь, я не знаю, три чверті горщика. І тут так само. Ось. У мене ось таке кашпо буде під цей стаканчик. В принципі, гніт буде доставати донизу, і я хочу води налити більше, ніж зазвичай для гнотового поливу, бо, якщо ви знаєте, для гнотового поливу між горщиком та водою має бути ще простір, хоча б один сантиметр. А у мене зараз я води налила, як ви бачите, не знаю, як вам показати, коротше, води більше. І горщик буде дном у мене у воді. Вставляю. І от видно зараз трошки вам, де знизу ось горщик і вода вища, ніж його дно. Ось така от історія. Ну і загалом ще не сказала про те, що ця рослина взагалі це рослина-гігант. Тобто, якщо алоказії у нас є зовсім маленькі, зовсім низькорослі такі кущики, Полю ще трошки зверху, щоб зволожити і щоб просів ґрунт, то продовжую за розміри. Циртосперма виростає до кількох метрів у висоту, і ростити її бажано в тому приміщенні, де для неї знайдеться достатньо висоти і простору. Але разом з тим, я думаю, що до того, як вона виросте у кілька метрів висоту, досить багато часу є і можна милуватися і вирощувати від такої маленької, хоча б до того розміру, який буде вам прийнятний максимально. Загалом циртосперма не є дуже простою рослинкою, чого варта тільки підвищена вологість повітря шістдесят-сімдесят відсотків, і це для неї має бути типу мінімально. При нижчій вологості вона буде підсушувати кінчики листочків і також буде дуже-дуже повільно рости. Про діток і про розмноження взагалі мовчу. Багатьом людям, які мають високу-високу вологість у своїх квартирах, вдається вирощувати діток. Але взагалі, так по інтернету я дивилася, є багато і таких, у кого взагалі циртосперма не розмножується в кімнатних умовах. Так, я хоч і не вважаю її простою, та разом з тим, якщо у вас є хоча б одна єдина алоказія, я впевнена, що з цією рослинкою ви також подружитесь. Ось така історія, ось така нова рослиночка в моїй колекції. Піде зараз під лампи, ближче до зволожувача повітря. Ну, а перед тим, як попрощатися, хочу попросити у вас вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І також нагадую, що розгорнуті коментарі під відео також допомагають просувати україномовний контент. До нових зустрічей на каналі Квітуча Україна!